Юстиція стає доступнішою. В Івано-Франківську презентували проект створення бюро правової допомоги. Уже влітку вони прийдуть на заміну районним управлінням юстиції, які залишилися ще від радянських часів. Також Мін'юст запроваджує широкий перелік онлайн-послуг. Вже незабаром спілкуватися з чиновниками можна буде за допомогою відеозв'язку, а реєструвати бізнес у найближчій сільській раді. Про ці і не тільки нововведення дивіться у наступному сюжеті.
Щорічно понад 20 мільйонів українців звертаються до Міністерства юстиції за отриманням адміністративних послуг. Тож реформа цієї системи – важливий крок до успішного розвитку країни. І вже незабаром на зміну бюрократичній тяганині прийдуть онлайн-технології.
Перше, це можна записатися через інтернет-режим у режимі скайп-зв'язку на особистий прийом до будь-якого керівника відділу чи керівника управління юстиції в області. Тобто людина, яка живе віддалено, може <clears throat> звернутися в інтернеті, записатися на прийом, і їй не потрібно буде їхати, її звернення розглянеться.
Якщо ж людина не має комп'ютера, то вона зможе безкоштовно скористатися інтернетом у найближчому бюро правової допомоги. В області таких буде 16. Вони прийдуть на зміну районним та міським управлінням юстиції. Загалом у бюро правової допомоги громадяни зможуть безкоштовно отримати будь-які консультації правового характеру. А зареєструвати своє звернення можна, не виходячи з дому, у кабінеті електронних сервісів, який є на сайті Мін'юсту. Саме там можна знайти відкриті реєстри фізичних та юридичних осіб, оплатити судовий збір, подати заяву на шлюб чи розлучення.
В порталі звернення у сфері державної реєстрації є відкритий календар призначених подій, тобто особа, яка зареєструвалася на ньому, і на прикладі ми завжди говоримо про заяву на реєстрацію шлюбу. Значить, є календар, в якому показано, в котрі дні і котрий час вже замовлений. Серед всього іншого є можливість вибору обряду, чи це буде проведена державна реєстрація без обряду, чи вона буде скорочений обряд, чи повний обряд у залі урочистих подій. Є можливість проплати.
Електронні сервіси полегшать життя не лише молодятам. У Мін'юсті обіцяють суттєво спростити процедуру реєстрації бізнесу і прав на нерухоме майно. Також людина зможе обирати, до кого їй зручніше звернутися – до нотаріуса чи в органи місцевої влади.
Було лише у нас 17 реєстраційних служб, які надавали ці послуги, то зараз їх може бути, ну, в кожній адміністративно-територіальній одиниці. Також ці послуги в даний момент можуть надавати і надають нотаріуси.
Тобто, якщо так порахувати по Івано-Франківській області, це у нас є 180 нотаріусів. Тобто, знову ж таки, збільшилось коло цих суб'єктів.
Коли виникає корупція, коли є монополія. Якщо немає монополії, вона звертається до будь-якого суб'єкту, який надає вказані послуги, тому що вони будуть боротися за людину, тому що вони будуть надавати і отримувати адміністративний збір при наданні вказаних послуг у відповідний той чи інший бюджет.
Оскільки нинішні територіальні управління юстиції будуть ліквідовані, без роботи залишиться близько 40 працівників. Вони зможуть влаштуватися на роботу до майбутніх бюро правової допомоги, однак тільки після того, як пройдуть відкритий конкурс, запевняють у Мін'юсті.